І цього разу ми будемо розбиратись ось з чим. Що таке ракамакафон?
Freestyler. Rock the microphone.
А якщо ви одразу зрозуміли, що означає цей дивакуватий ребус, вітаю, ви міленіал. І як ви вже здогадались, це пісня Freestyler гурту Bomfunk M C's. Сенс пісні, власне, ховається у самій назві Freestyler. Вона про хлопця, який читає фрістайл. Саме слово freestyle походить від англійського free – вільний і style – стиль. Тобто фрістайл – це така собі імпровізація, виконання чогось, наприклад, танцю, репу, спортивних трюків тут і зараз без заздалегідь вивченого сценарію, тексту чи хореографії. Головна суть цього – це повна свобода самовираження. Саме під цю пісню багато хто тоді танцював брейк-данс. А ви теж думали колись, що брейком цей танець називається, тому що під нього шиї ламали? А от і ні. Назва пішла від музичного брейку, тобто брейк як перерви. Це такий момент в пісні, де грали лише барабани без основної музики і тексту. І танцюристів, які виходили танцювати під час цього ритму, діджеї називали Break Boys або скорочено B-Boys, а сам танець згодом отримав назву брейкданс. А славнозвісний ракомакофон – це rock the microphone, rock the microphone, тобто запалюй, хоча точніше дослівно розкачуй мікрофон.
Straight from the top of my dome.